Запрошую до слова Павла Бабаригу.
Так, всім доброго дня. Дуже радий вас всіх бачити. Ми зібралися тут з нагоди прес-конференції, з нагоди, скажімо так, стосовно праці нашої спільноти «АВТОДОЗОР». Ми маємо на сьогоднішній день, в принципі, як і інші організації, деякий тиск. Я хочу розповісти вам, хто ми є, чим ми займалися весь цей час і чим плануємо займатися, розкажуть вже мої колеги. Значить, спільнота людей, товариство «АВТОДОЗОР», це є люди на колесах з власними автомобілями, з власним автотранспортом, які весь цей час допомагали потребам Майдану. Це люди, які починали, в принципі, з автомайдану. Всі знають, як автомайдан починався. З певних причин, кожен має якісь свої погляди, думки і так далі. З певних причин ці всі люди потім зорганізувалися в так звану групу «Поле», не займалися поїздками до там, маєтків багатіїв, а займалися саме такою чорною роботою. Доставляли поранених, привозили їжу, привозили шини, завозили постійно бензин. Тобто абсолютно всі ланки, які потреби мав Майдан, все це виконували ці люди. Було дуже багато завезено дров. Це постійно велася щодня така робота, це було ціленаправлено. Займалися певні люди іменно тільки постачанням дровами. Ви самі розумієте, скільки потрібно було дров і як взагалі люди вистояли ці морози, це дуже дивуєшся на сьогоднішній день. Але вистояли. Так само кожної ночі з 11 до 6 ранку велося патрулювання вулиць нашого міста. По районам. Київ просто був поділений на правий та лівий берег. Я являвся координатором лівого берегу. Ще людина, він чуть пізніше підійде, він був координатором правого берегу. Постійно на всіх районах, особливо коли почалися підпали автомобілів, ми виставляли патрулі. Це люди були особисто виїжджали на свої вулиці, патрулювали, шукали, пресікали ці всі злочинні дії і так далі. Це все велося дуже-дуже-дуже давно. Маємо так само дуже багато результатів цієї діяльності, але ми їх, скажімо так, ніколи не мали за мету висвітлювати. Ми просто пресікали ці дії, ми ловили цих злочинців, віддавали їх на Майдан.
Далі вже з ними, скажімо так, мали бесіду інші люди. На сьогоднішній день ми, скажімо так, переформатувалися. Можна сказати, настав мирний час, але на вулицях дуже багато хаосу, що стосується правил дорожнього руху, дуже багато п'яних водіїв і так далі. І було вирішено почати співпрацю з полком ДПС ДАІ. Ми прийшли до них і попросили хлопці, виходьте на вулиці, ви мусите робити свою роботу, виконувати саме ту, до якої вас тут і призвали. В принципі, полк ДПС ДАІ погодився одразу ж, тільки з нашої сторони забезпечувалася безпека іменно екіпажів ДАІ. Ці хлопці, молоді хлопці ППСники, вони дійсно боялися виїжджати на вулиці, боялися, що їх машини поб'ють і так далі. І ми до кожного патруля ДАІ представляли наш екіпаж. Зараз ця робота ведеться ще набагато активніше. Вже повністю розроблена структура, як ми працюємо. І це все продовжується на протязі вже тижня. Ми маємо 3 робочих зміни, і люди вже, активісти, виходять на патрулювання як на роботу. Чому кажу як? Тому що за це ніхто, я підкреслюю, ніхто не отримує ніяку платню. Це все на власних коштах, на власному бензині, на власних автомобілях. Бачимо заяви стосовно автодозору за останні дні з різних, скажімо так, боків, що нас немає, що ми ніхто, що ми якісь там організми. Дуже прикро цим людям, АВТОДОЗОР – це більше як 200 екіпажів. Я підкреслюю, більше як 200 екіпажів. Дуже прикро цим людям, що зараз їх просто-напросто топтають, їх роботу хочуть залишити непоміченою і кажуть, що її взагалі не було. Тому було і вирішено зібрати цю прес-конференцію, показати, що ми є і що ми маємо робити далі. Дякую.
У когось є запитання? Запитань немає, давайте продовжуємо. Оля.
Ну, я хотела сказать о потоках информации, которые проходят через нас, там, через координаторов, в частности, которые проходят в соцсетях. У нас замечательные, очень отзывчивые люди, которые откликаются на чужую беду, которые хотят помочь во всем, принести продукты, перевести раненых, ну, оказать любую помощь.
Зачастую случается так, когда идет информация о каком-либо событии, все тут же бегут исполнять, во-первых, распространяют эту информацию широко, во-вторых, тут же бегут выполнять эти просьбы, и в итоге мы обнаруживаем проблемы перепроизводства, переприноса помощи, любой помощи. Это может быть приехать три машины, увозить одного раненого. Это может быть тонна продуктов, к которым потом нужно приставить волонтера, который должен их разбирать. Поэтому у меня обращение, вообще говоря, к журналистам и к всем, кто перепащивает информацию в Фейсбуке, пожалуйста, информация должна быть конкретная, особенно в такое острое время, как сейчас. Обязательно нужно указывать, когда и где и что конкретно требуется. Собственно говоря, нам, как диспетчерам-координаторам, пришлось отбивать огромное количество вот этих вот атак с помощью. Вы знаете, как неудобно сказать человеку, который приехал помогать, сказать ему: не мешай мне, дай я буду делать свою работу. А вообще за все время, которое мы работаем, я убедилась, что у нас, ну, действительно самые лучшие люди в мире. Собственно, все.
Вадим.
Це наш колега і побратим, який, я казав, трошки запізнюється, Вадим. Це так само людина, яка дуже багато робила роботи, постійно, 24 години на добу.